Вітаю, друзі! Е, Сьогодні ми розглянемо е, техніку їзди на машині з коробкою автомат однією рукою, однією тільки рукою. У нас все будемо робити однією рукою, лівою. От, е, попереднє відео я знімав правою рукою. Зараз ми проїдемось, буду робити всі відео, буду на паузу ставити, щоб небагато часу займало. Це робиться відео для тих людей, які мають інвалідність і така ситуація, що є тільки ліва рука. Тобто або ампутація висока правої руки, ампутація і ампутація двох ніг висока, або не працюють ноги, або спінальна травма, або інші порушення. Тобто ще такі поради. Машина треба, ну, звичайно, що з коробкою автомат, і були сучасні системи автохолд, це система, коли ми зупиняємо по, до повної зупинки машину, і включена це, ця система, вона автоматично вмикає автомат, стояночний гальма. А вот. І далі там адаптивний круїз-контроль, легше їздити в потокі, він сам пригальмовує, сам, або ми не, не, швидкість не скидується, ми пригазанули, і воно набирає швидкість. А, і системи екстреного гальмування. А вот. Ну, у мене на машині цих систем немає, так, японець вже шістнадцять років, тобто ми поїдемо е, так, як... А, так, ну, в даному випадку можна, я, а, ну, я сказав, я буду в правій руці тримати телефон, а, е, взагалі у мене спінальна травма, перелом хребта, тобто я візочник, ноги не працюють, ноги я так укладаю, от, щоб не заважало. От. А, нагадаю принцип дійства. Будемо їхати на нашому ручному управлінні, що ми виробляємо е, спринтер базове, підкормове. Під кермом дві ручки. От. І кожна виконує дві функції. Е, кермо це газ, від себе торпеда це гальма. Тобто газувати і гальмувати можна пальцями. І ми ж будемо їхати, всі сучасні машини е, обладнані е, Легкими гальмами і газ, педалі газа і гальм, вони дуже легкі. Тобто це можна робити пальцями. Ну і якщо і правою рукою їздити, те ж саме. От. Тобто гальмуємо від себе, а газуємо. От. Це що по устройству. Так, е, далі. Ну, ми зараз будемо рухатись, тобто я, ну, ага, я буду все робити лівою рукою. Поставив на ручник і на РІА назад поставив. От, далі кермо ровно. Е, перший ми зараз будемо робити виїзд підземного паркінга. Досить такий складний, тут і колони. От. Тобто, і далі що я беру? Ручник. І машина поїхала. Я от подгазував, пригальмував. Тут у нас машина. Ми починаємо підвертати. Кермо крутимо ладошкою. Тобто сучасні машини, всі кермо з підсилювачем керма. О, тут ми ззаді колона. Трохи не вписуюсь. Так. Ну, далі треба нам і поїхали. Крутим кермо. Вот. А робимо мы вот ладошкой подкручиваем. Вот. А это мы вот тут же пальцами все робимо. А это ладошкой крутим. Тут аккуратненько ж ми все повільно їдемо. От. І далі нам виїжджати. Треба отут вписатися в поворот. То саме складне оці повороти круті. Тобто ми тут трошки подгазували, подкрутили кермо. От. Тобто небольшими рухами подгазували, подкрутили. Виїзд наліво поворот. Вот. Э, поворотники тут же ми пальцами вмикаємо. Вот. Все. Ладошкой крутим. Крутим ладошкой. Це у нас перший етап. Виїхали з паркінга. Все добре.
Так, далі у нас буде інший поворот. Ну, далі буде. Так, далі ми крутой поворот буде е, наліво. Так, вмикаємо, тримаємо те, що я тримаю пальцями гальма, вмикаю поворот лівий. І далі у нас поворот крутий і в горку. А, більше дев'яноста градусів крутити треба. Тобто маленькими рухами будемо і підгазовувати, і підгальмовувати. От. Тобто це отак виглядає. Ну, тут швидко пройшли. От. Е, головні складнощі — це оці повороти, ну, їх просто нужно повільно проходити. От. Так, і зараз дев'яносто на, направо. Вот я вмикнув поворот направо, пригальмовую пальцами. Вот, и крутим ладошкой, крутим тут спокойненько заезжаем. І вот кермо киданули. Тут односторонній рух, тобто все нормально. Все, далі ми розглянемо в потокі, вже коли виїду в потокі, щоб коротенькими відео а, різні ситуації. Так, зараз розглянемо виїзд е, на круговий рух. Що він такий більш складний. От, пригальмовую. Так. Трошки. Тобто треба трошки повільніше їхати. Це от круговий рух у нас. І ми тут пригальмовуємо. Все, і виїжджаємо. Ну і газуємо. Подкручуємо. Трошки отак подкручуємо і потім підгазовуємо. Все, виїхали. Все добре. Далі у нас буде в потокі. Так, зараз ми розглянемо в потоке. Будем выезжать. Четыре полосы будет. Вмикнули поворот. Так, ми трошки кермо подкручиваем, бросаем, оно распустилось, і поїхали. Газ тримаємо. От. Чотири полоси. Їдемо, трошки притопили. Вмикаємо пальцами поворот, пере-, перестроились. Тобто От шістдесят їдемо нормально. Тут в цьому випадку можна, коли виїхали, тут у нас багато полос і вмикнули адаптивний круїз-контроль, і машина сама їде, вона і пригальмовує, тримає безпечну відстань. Ну, ми тут що, ми, нас немає, ми так самі газуємо, гальмуємо. Ну, фура їде. Зараз поворот врубив, перестроївся. От. Ну тут да, якщо контроль можна отак поставили п'ятдесят, то і потрошки їдемо. Ну шістдесят поставили і трохи їдемо. А тут можна ми трошки я притопив. Ну, головне, щоб листя, листи щастя. От. Такий трошки пригальмовує поворотик. Трошки нас обогнав. Треба догнати. Ну от їдемо. Я їду одною рукою, а в правій руці тримаю телефон. Ну, швидкість зараз вісімдесят. От. Пригальмовую тут у нас. От. Тобто така ситуація. Все добре. Так, і далі така інформація на сьогодні. Сьогодні дев'яте листопада. Цього тижня Кабмін погодив компенсацію ветеранам військовим на переобладнання автомобілів на ручне управління до сімдесяти тисяч гривень будуть компенсувати. А, про це, цей механізм погодив. А, ну, який він, що треба, ще не звісно. Но це вже прийнято, то, тобто це буде. От, сьогодні дев'яте листопада двадцять п'ятого року. До тисячі ветеранів військових на рік буде держава компенсувати за рахунок а, держпрограми по підтримці е, ветеранів. А от, тобто далі треба когось, ну, буде вже звісно, кому звертатись. От. А, будуть там до сімдесяти тисяч гривень. А от.
То цю інформацію на сайті е, я розміщу. Е, До речі, е, вся інформація є на нашому сайті інва авто крапка ком крапка ю а. А вот. Е, Підписуйтесь на мій канал. Я роблю відео, но я роблю мало відео, но роблю ці їх по ділу. Все по ділу. А вот. А, до речі, ручне управління наше сертифіковано, ніяких проблем не виникає з переоформленням. А, ми всі необхідні документи надаємо. Це акти по установці і технічний паспорт на само ручне управління, копію сертифіката, а от, е, фіскальний чек. Тобто це всі необхідні, я, я так думаю, що ці документи всі необхідні, що для, п- п- для компенсації. Ну, там для компенсації ще треба а, пройти процедуру а, сертифікації самого транспортного засобу. А, там а, окрема процедура на сайті, вона розписана у нас сторінка переоформлення на ручне управління. От. Тобто е, ніяких проблем виникати не буде. Так, зараз ми повертаємо наліво, поворот вмикнули, пропускаємо. Это дев'яносто градусів у нас і поїхали. Все. Так. Ну, в принципі, це і все. Далі там можна було на трасі, смысла нету, то що я тут зараз топил в полосе вісімдесят. Вот. Тобто, дякую всім за увагу. А, головне, допомагайте друг другу. От, і все буде Україна. Е, Дякую, до побачення.